Обстановка дійсно є складною, але вона не міняється вже практично 2 роки. Я чітко можу сказати і запевнити всіх людей, які живуть в Україні, нам сьогодні не треба боятися змін, які є на Східному фронті. Нам треба вірити в наші Збройні Сили України, які стали зовсім іншими. Ситуація міняється кожного дня, але ми готові на ті виклики, які сьогодні там вибиваються. Паніка про те, що хтось щось захопив, я прошу всіх засобів масової інформації. Не треба ту паніку розповсюджувати серед людей, тому що вона не відповідає дійсності. Я прошу звертатися з усіма тими питаннями до прес-служби Міністерства оборони, де ви в будь-який час отримаєте вичерпну інформацію, правдиву інформацію. Нам нема чого ховати. Тому що, на жаль, дехто використовує ту інформацію і потім перекручує російські засоби масової інформації проти України. І в більшості випадків та інформація абсолютно не відповідає дійсності. Ми відкриті до тої роботи і ми готові працювати. І як міністр оборони хочу запевнити всіх, що якщо буде загроза безпеки нашої країни, загроза наступу, український народ про це знає.